Це найкрутіша альтернатива гідрофільному маслу, а саме бальзам від Hillary, який ефективно видаляє макіяж і бруд, не подразнюючи шкіру та не залишаючи на ній неприємної жирної плівки. Бальзам на основі мигдалевої олії та ефірів ши і має легку консистенцію та нагадує чисту олію ши та легко тане на сухій шкірі обличчя, губ і очей, розчиняє залишки декоративної косметики та очищає пори від надлишків жирного себуму. Бальзам розчиняє навіть дуже стійкий макіяж з очей та губ. При контакті з водою воно перетворюється на ніжне молочко, легко змивається і не залишає жирної плівки. Лише подивіться, скільки бруду залишається на спонжику, і це все за рахунок цього бальзаму. А другим етапом для глибокого очищення шкіри після гідрофільної олії я буду використовувати пінку для сухої та чутливої шкіри з скваланом та олією авокадо. Вона чудово підходить для щоденного очищення сухої та дуже чутливої шкіри, і вона для мене ідеально підійшла, не пересушує шкіру та не стягує її. Після такого очищення шкіра та рушник залишились чистими. Навіть без крему шкіра виглядає зволоженою та красивою. Це однозначно любов з першого використання.